Всім привіт, друзі! І це е, нове відео по трейдингу в грі, там, де ми тренуємося трейдити, або, тр... або трейдимо просто не з реальними грошима. У нас тут зараз тисяча вісімдесят сім доларів несправжніх. Я ж вчора в шорті показував ще. Так, тут давайте поки що будемо трейдитись на цьому. Мені кажеться, тут піде вгору. Ну, тут <clears throat> я ніяких тактик ще поки що не ізучав, не дивився ніякі тактики. Поки що у нас виходить плюс. Так, пробачте. Так, давай. Блін. Ставимо вгору, а воно щось не цей. І думаю, піде вгору, тож тут такий був спад. Тут подивимось, що тут, по чому. Да, я думаю, він буде йти вгору. Так, поки що один долар мінус. Мінус один. Добре, давайте тут поки що ставимо вгору. Давайте ще й тут вгору поставимо. Стоп, ні, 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 давай в... Поставив вгору, фу, мухи літ. Так, вивести, вивести, стоп, все. Вивели. Так. Стоп. <clears throat> Пробачте. Так, давайте поставимо вниз. Вниз, давай, вниз. Я так быстро вводю, то що... Блін, зачем я так быстро? Іде вниз, стоп. Раз, два, два, одна. Ну, зараз опуститься вниз і піде вверх. <clears throat> Ну, мені щось так кажеться. Куди піде вниз? Сподіваюся, що вниз, давай. Вниз. Вниз. <gasps> Плюс десять баксів. Ну, у нас плюс сім. Так, тут мінус тридцять три долара. <clears throat> Пробачте, друзі, мінус тридцять чотири долари. Поки що, ну, я сподіваюся, що тут воно буде потім іти вгору. <clears throat> Будемо сподіватись. Не знаю даже, що тут нам робити. Я думаю, можна поставити. Раз, два, три. Я думаю, тут буде йти вгору. Мені кажеться, що тут буде йти вгору. Давай вгору, будь ласка. Так. Я думаю, що буде йти вгору.
Залутано. Мінус п'ятдесят. Чо- <clears throat> Чому тут такий великий спад? Чому? Ну тут же повинно йти вгору. Я ж поставив вгору. Мені я сподівався, що піде вгору. По всім цим воно опустилось вниз. І повинно йти вгору. М. Так, ну, добре. Залишимо. Тоді давайте проаналізуємо, що тут. Давайте поставимо вниз. Так. Що тут у нас поки що? Вниз. Плюс три долари. Так. Давайте ще. Ні, стоп. Зараз тут у нас вроді потрошку ситуація стає покраще. Покраще, просто покраще ситуація, да. Так, добре. Тут у нас мені сподіваю. Угу. Тут непонятно, куди ставити даже. Тут сто раз. Так, вгору давайте поставимо. Чому ми на одній хвилині ставимо? Давайте. А, то що тут саме понятніше. Давай вгору. сорок дев'ять відсотків, що піде вгору. А зараз відсотки, що піде вниз. Зараз пішло вниз, зараз піде вгору. Блін. Тут потрібно швидко знімати. Так, давай, вгору, вгору, вгору. Зараз часто такі скачки виходять. Часто зараз може бути скачок вгору або вниз. Ждем. Так. Добре, чотири знімемо. Мені, мені кажеться, що зараз може бути скачок. Того, що після таких, коли такі зелені ростуть, у них часто скачки. Так. Ждем, чекаємо. Мінус десять. Поки що ми ще чекаємо. Давайте ще почекаємо. Я сподіваюсь, що воно піде вгору.
А воно бере і просто рушиться вниз. Ну, тут просто тройне дно, типа, должно йти вгору, коли тройне дно. Ну, добре, давайте поки що залишимо на вгору. Будемо сподіватися, що воно виросте. А, блін, такі спади різкі. І тут. Ну я ж ставив вгору. А чому, скажіть, чому йшло, йшло, йшло різко вниз? Значить, должно бути різко вверх, а воно не йде різко вверх. <clears throat> Так, ну, хоч тут поки що у нас один долар. Ну, тільки що ж були в плюсі. Зараз уже в мінусі на чотири долари. Так. Ой, пробачте. Так. Мінус три долари. Давай. Вгору, вгору, вгору. Рости вгору, будь ласка. сімдесят три відсотки, що буде йти вгору. Давай, рости вгору. Давай вгору, ну чого вниз, давай вгору. Тут п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят, добре. Давайте поки що поставимо тут, вгору поставимо. Швиденько залутуємо. Що тут по одному року йде вгору. Ж давайте от поставимо вгору. Блін. А якось воно даже вроде не шевелить. Блін, ну поки що ми в мінусі. Поки що я не знаю, воно так швидко міняється. Угу. Я не знаю, ми поки що в мінусі. Ну, сподіваюся, що ми вийдемо в плюс. Я поставив вгору. Я завжди ставлю вгору. Але мені кажеться, потрібно ставити вниз. Отут можна потрібно ставити вниз. О, я не знаю. Не знаю. Добре, я залишу так. В наступній серії знімемо з вами. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І, будь ласка, напишіть хоч якийсь коментар. Це буде дуже корисно для продвиження каналу. До зустрічі!